Дякую за допомогу у збиранні яблук.
Добранок, чудовий день порибалити.
О, авантюристе, я дуже вдячний, що ти ведеш мене до столиці.
Так, так, столиця, дістанемось туди якнайшвидше. Стояти, стояти, стояти.
А, авантюристе, мені потрібна добра душа, яка розбереться з вампірами в темноліссі.
Так, звісно, приєднуйся, ми виконаємо цей квест для тебе.
Чудово! Гаразд, ходімо!
За мною, за мною, за мною.
О, авантюристе, це буде неймовірно!
Не можу вже дочекатися зібрати ті яблука.
Добранок, чудовий день порибалити.
Не дочекаюся побачити їхній вираз облич, коли ми з ними розправимось.
Ті яблука вже чудово дозріли.
О, столиця, вона...
Е, авантюристе, темнолісся у той бік.
Як і столиця.
І мої яблуні.
Добранок. Так, я знаю. За мною.
Що? Ні, авантюристе, а як же столиця?
Авантюристе, як же мої яблука?
Авантюристе, куди ми йдемо?
Ти ведеш нас у дуже дивне невідоме місце. Я думаю, що ти щось замислив.
Стояти, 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 стояти.
Смертені! Хто посмів потурбувати темного володаря Калдора?
Свята матір Божа!
Я наляканий цими монстрами!
Ви ніколи не зупините темних володарів. Ми захопимо цей світ і зануримо увесь всесвіт у темряву.
Гаразд, за справу!
Я надеру тобі дупу!
Тобі кінець, сучко!
Добранок. Чудовий день порибалити. Ось так от. Бене, ти геній. Ти справжній геній. Молодець, друзяко, молодець.
Epic N P C Man. Epic N P C Man.